Доброго дня, шановні мешканці територіальних громад. Вже на протязі двох місяців ми ведемо з вами роз'яснювальну роботу з приводу надання комунальних послуг та розрахунки за них. І ось е, вже можу довести до вашого відома, а саме і Богдан Романович чітко на тому зупинився, вже вийшла постанова, е, закон, вже в першому читанні він проголосований, вже поданий на друге читання щодо стягнення заборгованості і внесення в електронний як там, реєстр боржників.
Постанова, закон, реєстр.
І чекаєте ви в скорому майбутньому, як колись були колектори в банках, так такі колектори зараз появляться у вас в гостях щодо конфіскації ваших квартир, машин і так далі за заборгованість, яка у вас накопичилася за період е, проживання в будинках, багатоквартирних будинках. В перших передачах ми звертали увагу на те, що дві комунальні послуги не мають реальних показників контролю за належним їх виконанням. Це управління багатоквартирних будинків та управління побутовими відходами, а простіше вивезення та захоронення сміття. Першу послугу ми у певній мірі обговорили, а сьогодні розглянемо питання управління відходами. Богдан Романович, я попросив вас зупинитися більш детальніше на даному питанні.
З самого початку ви дуже добре довели людям інформацію, яка є просто критична, навіть не буде колекторів. Сьогодні законопроект номер чотирнадцять нуль нуль п'ять проголосований в першому читанні і направлений на друге читання. Про що він говорить? Ніби так гарно, що цифровізація, все ж звести в одну базу всі дані по державі. Тобто створюється база всіх боржників. І от ми з вами кучу раз говоримо, що вам створюють сьогодні деякі надумані борги. Тому що якщо у вас є лічильник на воду, ви бачите, скільки це, але це саме сміття, це саме управління будинками, воно безконтрольне. Вам записують, зробили, не зробили, а вам записують, що ви винні гроші. І тут тепер, створивши такий факт, сьогодні будуть передавати всі ці борги до суду. Суд без вашої участі буде приймати рішення, буде передавати їх в створений відповідний реєстр і будуть блокувати вам рахунки, будуть колектор за кордон, все, все, все.
Виїзд за кордон.
Це під час війни. Ви собі представте, наскільки ми не можемо захистити свої інтереси. Ми вже вам розказували, що в державі практично дуже мало є інстанцій, які можуть захистити ваші інтереси. Тому ми вам ще раз нагадуємо, просимо. Ми вам давали взірці заяв, ми зупинимося в другій передачі, як звертатися, як які приймати міри, щоб не попасти в таку страшну ситуацію. А сьогодні доведемо вам, почнемо доводити вам питання деякі, Які потрібні, щоб не було цих всіх випадків в питанні таке сьогодні ми всі привикли називати вивезення сміття, пізніше вивезення твердих побутових відходів, а зараз прийнятий новий ще закон, де чітко який вказує, що це є поводження з побутовими відходами. І що треба вам зробити для того, щоб ви діяли в законодавчому полі, і у вас не появлялись борги, і ви платили за фактично надану послугу.
Богдан Романович, ну бачите, нам, очевидно, ми в слідуючій передачі показуємо, як правильно повинна виглядати квитанція. Тому що квитанції ми сьогодні людям приходять, але вони не розбираються, що в тій квитанції є, за що вони платять, і тим самим накопичуються ті борги, про які ми ведемо зараз е, розмову. Я би вас попросив, давайте ми більше конкретно доведемо споживачам, як їм діяти в законодавчому полі і на що необхідно звернути особливу увагу.
Ну, в першу чергу, будь-які відносини і будь-який закон каже, що вони формуються на основі договорів між споживачем і надавачем послуг. Значить, і такий самий є закон по твердих побутових відходах. Будемо так скорочено, бо воно краще виглядає, ніж сміття. Значить, сьогодні у нас багато людей вважають, що у них нема договорів на вивіз побутових відходів, і ка пе «Комунальник» не дуже спішить їх оформляти, ходити людей попросити квартира. Але тут знову є цікавий законодавчий момент. Сьогодні в нас діє така система, як публічний договір. Тобто надавач послуг, а у нас послуги в місті Дрогобичі умовно надає по вивезенню сміття, записано в статутах трьох підприємств. Це ка пе «СМУ», ка пе «Комунальник» і ка пе «Снятинський господар». Три організації, де прописано, що вони повинні забезпечувати вивіз і захоронення сміття. І тепер дивіться, що люди кажуть, ну, у мене нема договору, та я плював, це не влияє. Але згідно закону, одно ка пе, ка пе «Комунальник», яке визначено департаментом міського господарства як організація, яка здійснює збирання, перевезення твердих побутових відходів, на своєму сайті розмістив публічний договір. Читали ви його, чи не читали ви його, це ваша проблема. Але коли він розміщений, ви вже рахуєтеся, що ви знаєте, що існує такий договір, і ви зобов'язані платити. Хоча не маєте самого договору, як ми завжди привикли, на руках.
Незважаючи на те, що ви не маєте, але ви вже винуваті.
Ви вже винуваті, незважаючи на те, що ви винуваті. Тепер подивіться, е, яка сторона, тому ви повинні зрозуміти, що ви не платите і кажете, я не маю договору, це відпадає.
Ну так.
Але Тут друга цікава штука. Кожен договір, як ми говорили, повинен відповідати типовому договору. І в питанні з Т П В теж постановою Кабінету міністрів вісімсот тридцять п'ять затверджений типовий договір з надання такої послуги. І тому ви сьогодні вимагаєте не договір, який публічний там розміщений. До речі, наші люди, наші чиновники смішні до штучки. Сьогодні на е, сайті К П «Комунальник» розміщений договір від Д П К П «Комунальник». Це було бувше е, дочірне підприємство славнозвісного К П К М Г, які через всякі штуки чомусь швидко розформували і наробили е, других різних е, штучок.
Але договір, договір на сайті розмістили.
Це... А договір так, і щоб ви вже собі затягнули це, що це вивозить К П «Комунальник», квитанції отримуєте від К П «Комунальник», а навіть цей публічний договір вони розмістили, написали, що Д П. Ну, люди не встигають, їм без різниці, їм головне з нас гроші стягнути. Далі до договору є відповідні законом прийняті правила управління побутовими відходами, де умовно прописано, що має зробити вам надавач послуг. І він посилається, і є правила благоустрою міста, які теж відносяться до того. І коли ви прочитаєте цей договір публічний, який є, там є два посилання на акти, на рішення сесії міської ради і на виконкому п'ятнадцятирічної давності, які вже після того прийняті в новій редакції, а в тому публічному договорі на сайті вони висять так, як було один з тринадцятого року, а другий з п'ятнадцятого року. Ну, люди навіть не розуміють, як управляти тим процесом.
Ну, а керівники тих установ, Богдан Романович.
Ну, я ж вам говорю, зайдіть.
Ну що, вони сплять? Ну вони ж отримують заробітну плату, у них є функціональні обов'язки, які вони повинні виконувати. Ну як, ну для за що?
Над ним, над ними є департамент міського господарства, який це контролює.
Ну, власне.
Над департаментом є заступник міського голови, який це контролює. А над заступником міського голови є міський голова.
Ну зараз, ви знаєте, я от ішов, ідучи на передачу, зустрівся з мужчиною, який каже, йду в той департамент, мене оштрафували, вивіз е, лобове скло. Е, ну, а де, каже, я його мов? Він його поїшов здавати, там не приймають. Кажуть, іди на смітник. Я кажу, вивіз, а де його мав кинути? В канаву чи де? Ну, ви розумієте, ну катастрофічна ситуація, люди не знають. Але ж ми вже відеокамери поставили і штраф, це є головне. А ось роз'яснити людям, показати людям, написати, ось договір зробити, того нема.
Ігор Богданович, дуже проста ситуація. Коли ви піднімете ці всі правила, на правилах чітко прописано, і це вам, коли підписуєте договір, ви повинні вимагати ті речі. Має бути схема розміщення контейнерного майданчика.
Контейнерний майданчик має бути розміщений не ближче, ніж двадцять метрів до будинку і не далі, ніж сто. Пройдіть по нашому місті, де такі норми витримані, а потім кажуть, стихійні сміттєзвалища. Тепер вертаємося до вашого шкла.
Так.
Там же далі прописано, що біля контейнера має бути поряд контейнерний майданчик для великогабаритних, оце називається великогабаритні відходи, огороджений, все коло кожного майданчика, де люди викинули, і щоб люди могли викидувати. Є таке, зробило таке місто? Не зробило.
Ні, такого немає.
Тому є, тому чого ми платимо? Ми ще дійдемо до квитанції, ви побачите, за що ми платимо.
Богдан Романович, а як все-таки укласти належний договір та з яким комунальним підприємством на вивезення і захоронення твердих побутових відходів?
Ну, тут теж цікаво, я вам сказав, є три підприємства, і всі вони в статуті мають той, той.
Так.
В квитанції, якщо ви подивитеся в Дрогобичі, ми все платимо ка пе «Комунальник», і там пише і великогабаритні відходи, і тверді побутові відходи. Далі, що ми за це платимо кожен місяць. Вертаємося до великогабаритних відходів. А якщо ви хочете викидувати великогабаритні відходи, ви повинні написати заяву в друге ка пе СМУ, і воно за окремі кошти буде вивозити відходи.
Угу.
Хоча ви кожен місяць платите, викидуєте чи не викидуєте, а ви платите. І от створено такі три підприємства. Перше дуже цікава штука. Департамент мав проводити конкурс на визначення управителя, на визначення суб'єкта, який вивозить сміття. У нас є три підприємства. Напевно, вони могли, ну, якщо візьмемо сільське, Снятинський господар, захоронення не входить, а СМУ і ка пе «Комунальник» мали би своє. Але у нас конкурс проведений з одного учасника, ка пе «Комунальник». Договір в такому випадку з ним підписує департамент на один рік. Наш департамент підписав його аж на десять років, порушивши закон.
Та що ви тут кожен, кожен рік бавитеся?
А тепер ще далі цікаве. Оказується, ка пе «Комунальник» має один сміттєвоз, а решту всі сміттєвози є в ка пе СМУ. І ка пе «Комунальник» орендує в ка пе СМУ, кожен рік платить вісім мільйонів йому за оренду, хоча вони розміщені всі на однієї юридичною адресою, в одному гаражі стоять машини, а все це лягає на вартість послуги.
ПСМУ. Не представляєте?
Скажіть, будь ласка, чи це не злочин?
Ну, на чому ка пе СМУ не могло вивозити? На що нам ка пе «Комунальник» тоді?
Чи, чи це... Чи, чи, ну, от проста відповідь вам.
Ну, бо правильно, тих вісім мільйонів треба десь перекачати, так би мовити, да?
Так.
Скажіть, <laughs> Богдан Романович, а на що слід звернути увагу, укладаючи так чітко цей саме реальний договір?
Значить, перше, вимагати договір, щоб він відповідав типовому договору. Відкрити в інтернеті, вам надали, і ви строчечка до строчечки дивитесь, в типовому договорі то, то, то відповідає. Далі.
Графік вивезення сміття. Далі розміщення контейнерного майданчика, де має бути вивезення сміття. Сьогодні ви прочитаєте, цей же департамент, коли заключав договір з ка пе «Комунальник», написав, що бажано вивозити по графіку, але де хоч один графік, де хто бачив такий графік. Але не рідше одного разу в тиждень. Коли по правилах має бути записано в літній період, вивозиться кожен день, а в зимовий період, коли е, температура нижча, раз в три дні.
Ну це повинно бути відображено на самих майданчиках, щоб люди знали це.
Тепер далі, тепер далі подивіться. Має бути, сьогодні всі кричать, міська рада, і вона зобов'язана роздільне збирання сміття. І навіть на деяких ящиках понаклеювали плакати, за це треба судити. А що тепер, от викидують то туди, то туди, то туди. Ну і люди, може, і почали би то робити.
Так.
Але пізніше дивляться з балкону, приїхала машина, він так гарно сортував, а ті всі ящики знову в одну машину і на, і на полігон.
Тому спакували одно.
Ви собі представляєте, що творить? І тому треба все погодити
Ну, ну от відеокамери поставили, то хай хоч переглядають, але вони переглядають, як оштрафувати кого.
для штрафу.
Да. Ну слухайте, ну це парадокс.
А тому мають люди себе захистити, прописати такий договір і ви сьогодні требувати від тих людей, які це створили сьогодні. Подивіться, біля кожного смітника сьогодні осінь нагрібли сміття, збирали. Читаємо правила благоустрою міста, де чітко записано, заборонено зберігати е, таке сміття. Хто має за це нести відповідальність? Кого треба штрафувати?
Ну, ну бачите, Богдан Романович, ми, як завжди, шукали стрілочника. Стрілочник, він знаходиться, а безпосередньо відповідальні люди, згідно своїх функціональних обов'язків, сидять в кабінеті і гріють одне місце, на якому сидять. Вони не, як кажуть, не, не дозволяють собі вийти до людей, подивитися, як виглядає цей майданчик зі сміттям, як там сортується, хто має вивозити, графік і так далі, і так далі.
Ігор Богданович, хто з нас знає, що е, контейнерний майданчик, контейнери кожен раз в місяць повинні мити. Ви бачили колись хоч у нас таку одну штуку?
Абсолютно ні. Шановні, шановні глядачі, щиро дякуємо вам за увагу. Ми з вами не прощаємося. Буквально на слідуючу передачу готуємо вам, як повинні виглядати квитанції, ряд інших документів, щоб ви були обізнані з приводу даних питань. Дякуємо за увагу і до зустрічі.
Супер, це бомба.